Протягом багатьох років будівництво в Minecraft еволюціонувало. І з такого стало таким. Багато гравців, олди, а тим більше ті, хто нещодавно познайомився з цією прекрасною грою, досі будують на такому рівні. І я не кажу, що це погано, в цьому є свій стиль і задумка, але переважно гравці просто не вміють красиво будувати. От скажи, що краще, такий світ чи такий? Я думаю, відповідь очевидна. І ти можеш подумати, що будувати на такому рівні дуже складно. Ні, я тебе порадую. Всього за одне відео ти навчишся будувати на професійному рівні і зможеш більше не соромитись своїх будівель, а пишатися ними. Всього я тобі розповім про 5 кроків, яким я сам слідую, щоб будувати такі споруди. Крок перший. Стилістика та референси. Перед тим, як почати щось будувати, потрібно визначитись, що ти хочеш побудувати. Це може бути будинок, цікаво оформлений портал в Незер, хлів для худоби чи будь-що інше. Після того, як ти визначився з будівлею, потрібно обрати стиль. Це може бути хай-тек, середньовіччя, стімпанк, кіберпанк, скандинавський, романтизм, готичний стиль і так далі. Стилів є багато, він допоможе тобі легше підібрати блоки та форму будівлі. Для прикладу, я оберу стиль середньовіччя і почну підбір референсів. Цей етап може бути знайомий тобі з дизайну. Він допомагає прокачати надивленість і взагалі вибудувати бачення твоєї майбутньої споруди. Згодом, коли у тебе вже буде багато досвіду будування, ти зможеш черпати ідеї зі своєї голови. Для прикладу, я візьму ось такий будинок як референс. Щодо палітри блоків, поки що я візьму ось таку. Але це не кінцева палітра. В кінці відео ти побачиш, як зробити з нею ось таку. З нею твоя будівля буде виглядати набагато реалістичніше. Крок другий. Форма та стіни. Всього в Minecraft є дві основні форми – коло та прямокутник. З колом все просто, воно може бути різного діаметру. Овали в Minecraft рідко коли використовуються в будівлях, тому я буду розповідати лише про коло. На початку тобі може бути доволі складно будувати коло з кубів, тому я тобі покажу ось цей сайт. На ньому можна виставляти параметри та отримувати ідеальне коло або овал. Користуйся на здоров'я. А тепер перейдемо до прямокутника. Він може бути різної висоти та ширини, а також повернутий під різним кутом. Так, в Minecraft і таке будують. Для початку я тобі рекомендую робити більш прості форми, без поворотів, бо з ними складніше працювати. Щоб будувати було простіше, спочатку зроби розмітку на землі. Ти можеш комбінувати кола та прямокутники, щоб отримувати різні цікаві форми. Коло зазвичай це вежа. Тому якщо у тебе будівля без неї, то використовуй лише прямокутники різного розміру. Коли розмітка готова, можна нарощувати стіни. І тут давай трохи зупинимось. Тобі потрібно дізнатись про таке поняття, як об'єм в Minecraft. Щоб не вийшло ось такого, потрібно додати об'єму будівлі. Є два методи, як це зробити. Перший вид об'єму – внутрішній, тому що балки, на які спирається будівля, знаходяться якби ззовні, а стіни всередині. Другий вид об'єму – уявний, тому що ми створюємо імітацію того, що опорні балки знаходяться ззовні будівлі. Така ілюзія виходить завдяки тому, що балки відрізняються від самих стін. Цей об'єм можна покращити, додавши східці та напівблоки знизу та зверху, як додаткові опори. Якщо ти хочеш побудувати прям деталізовану будівлю, то рекомендую використовувати ці два види об'єму разом. Тоді ефект буде ще краще. Також дуже рекомендую робити стіни повище. Висоту ти обираєш сам, але враховуй, що в стінах повинні бути вікна і вони також будуть доволі об'ємними. Крок третій – дах та його форми. Цей крок може здатись тобі найскладнішим, але важливо правильно обрати форму для своєї будівлі, інакше вийде ось таке.
Я впевнений, що в інсті чи в тіктоці ти бачив такі картинки з назвою «Найкращий гайд на форму даху» чи щось подібне. Але зараз я тобі спробую не просто показати, які є види даху, а пояснити принцип побудови його форми. Умовно, дах можна поділити на такі форми: низький, прямокутний, витягнутий, округлий, похилий. Це лише основні, які я для себе виділяю. Насправді, варіацій форм набагато більше. Отже, у кожного виду є свої особливості. Тобі треба знати, що для форми використовуються два види блоків – східці та напівблоки. От, наприклад, якщо ти хочеш зробити дах більш витягнутим, тобі треба використовувати більше вертикальних ліній за допомогою напівблоків або ж цільних блоків. Якщо хочеш низьку або похилу форму даху, тобі треба використовувати напівблоки зі зміщенням в центр. Ти можеш регулювати висоту даху шляхом збільшення довжини горизонтальних ліній. З прямокутним, я думаю, все зрозуміло. Тут просто чергуємо сходинки таким чином. Округла форма потребує комбінування вертикальних ліній та заокруглення за допомогою сходів. Якщо підсумувати, то для заокруглення даху використовуємо сходи, а для витягування вверх напівблоки. Таким чином ти зможеш зробити будь-яку форму і не потрібно їх зубрити. Головне, зрозумій принцип і багато практикуйся. Також дуже важливо не забувати про об'єм. Да, дах теж повинен бути об'ємним. А ти що думав? Роби його трішки більшим за стіни. Він повинен хоча б на один блок виходити за них. Тоді буде враження, наче стіни справді його тримають. І тут у тебе може виникнути логічне запитання: а як все ж таки обрати форму даху для будівлі? Відповідь проста: опирайся на референси і стиль, який ти обрав. Кожний архітектурний стиль має свій тип даху. Наприклад, японський стиль має ось такий, скандинавський такий, а хай-тек такий. Коли ти навчишся достатньо гарно будувати дах, спробуй додати різнорівневість, щоб в однієї будівлі дах був різної висоти. Це додасть реалізму та ще більше об'єму твоїй споруді. Крок четвертий. Паттерни та градієнти. Будівлю ми закінчили, але залишилось додати кілька фінальних штрихів. Поговоримо про таке поняття, як текстурність. От скажи, чи є різниця, як виглядає ця стіна і ця? Звісно ж так. Приклад справа має кращу текстуру, що робить стіну більш реалістичнішою. Приклад зліва має ідеально вилизаний та монотонний вигляд, що виглядає нудно. Додати текстурності до своєї будівлі дуже легко. Тобі достатньо просто взяти максимально схожий блок на той, з якого ти робив стіни, підлогу чи дах, і деінде його повставляти. Але, звісно ж, не переборщи з цим. А тепер поговоримо про градієнти. Їх існує два види – відтінковий та послідовний. Відтінковий градієнт більш простий. Тут ми просто робимо плавний перехід від темних блоків до більш світлих. При тому використовуємо один колір. Його можна використовувати, щоб передати старовинність будівлі. Найкраще працює перехід між каменем, порісшим каменем та мохом. Складається відчуття, що будівля знизу покрилася травою. Є ще багато варіацій, як можна використовувати такий градієнт. Тут вже діло креативності. Послідовний градієнт складніший. Для нього потрібно взяти два кольори і зробити перехід між ними. Але можеш радіти, бо зараз я покажу сайт, який спростить тобі життя в декілька разів. На ньому можна обирати градієнт з двох кольорів і генерувати палітру блоків, яка буде повторювати його. Можна обрати як колір, так і одразу блок, який ти хочеш використати. Подякувати за це можеш лайком на відео. Крок п'ятий. Декор та екстер'єр. Останній крок, без якого навіть така будівля буде виглядати неповноцінною. Почнемо з декору. В Minecraft є дуже багато предметів та блоків, які можна використовувати для цього. Суть декорування полягає в тому, щоб зробити будівлю якомога деталізованіше. Таким чином її буде цікаво розглядати. Зараз я покажу, які блоки я використовую найчастіше для декору. Ліхтарі, Ланцюги, ягоди, що світяться, вази, горщечки, люки, кнопки, багаття, паркани, східці та напівблоки. Їх тобі не обов'язково запам'ятовувати, адже зараз я покажу принцип декорування будівлі. Почнемо зі стін та вікон. Ти можеш зробити невеликі клумби знизу стін і зробити такий декор вікон. Або ж виділити більше місця і зробити більш деталізовані вікна, що виглядає реально гарно. Варіацій тут дуже багато. Ось приклади. Можеш зробити скрін і потім використовувати ці ідеї. Далі перейдемо до даху. В його декорі я часто використовую шахматний принцип або просто чергування. Я ставлю додаткові предмети або блоки через один. Таким чином дах перестає виглядати пустим і з'являється об'єм. Тут я тобі рекомендую підбирати блоки або схожого кольору, з якого зроблений дах, або ж навпаки, робити маленькі вставки контрастного кольору. Якщо ти не знаєш, що таке контраст, то в кінці відео я про нього також розповім. Основну пораду, яку я тобі хочу дати, використовуй декор по максимуму. А тепер про екстер'єр. Тут пройдемось коротко. Для того, щоб будівля виглядала більш природньо, її потрібно вписати в навколишнє середовище. Можеш побудувати поруч зі спорудою кастомні дерева або виростити вручну. Можеш також додати невеликий склад з ресурсами, поставити кілька блоків листя, щоб зробити кущ. Такі маленькі декорації ти можеш знайти в Пінтересті. Обери те, що найкраще буде пасувати для твоєї будівлі. Вітаю! Твоя красива, деталізована, продумана будівля готова. А, що це таке? Ну, будівля, все як ти показував.
Да ты чё?
Щоб такого не сталося з твоєю спорудою, давай наостанок я тобі дам кілька маленьких рекомендацій і ми розберемо, чому вона виглядає так погано. Оскільки в архітектурі використовується теорія кольору, тобі також варто її враховувати. Перше поняття, яке ти повинен розуміти, це контраст. Контраст – це різниця між елементами. Простими словами, це коли щось сильно відрізняється від іншого. Як ти можеш помітити, в моєму прикладі є темні частини будівлі і світлі. Також використовуються як холодні відтінки кольору, так і теплі. Завдяки цьому утворюється контраст. В прикладі, який вибухнув, були лише світлі кольори. Візуально це виглядає негарно, бо все зливається в одну світлу пляму. Немає глибини в цій будівлі. Отже, якщо ми говоримо про кольорову палітру, для неї потрібно обирати один основний колір, а до нього другий контрастний колір. З цим тобі допоможе кольорове колесо. Давай коротко поясню, як його розуміти. Всього є три параметри: колір, як не дивно, відповідає за сам колір, насиченість, відповідає за насиченість кольору, і яскравість. Я думаю, ти зрозумів. Змінюючи ці параметри, ми отримуємо різні кольори. Контраст – це темний і світлий колір, насичений та ненасичений, і протилежні кольори на колесі. Саме так, кольори, які знаходяться навпроти один одного, мають найкращий контраст. По-розумному їх ще називають комплементарними, а кольори, які знаходяться поруч, називаються аналогічними. Також ти можеш обирати два протилежних кольори. Вони будуть називатись спліт-комплементарними. Але тут важливо не переборщити з кольорами. Тобі достатньо обрати 2-3 основних кольори з гарним контрастом і потім для них допоміжні, щоб розбавити монотонність, як я розповідав в четвертому кроці. А якщо ти не хочеш витрачати час на підбір кольорів для будівлі, ти можеш скористатися цим сайтом. На ньому є багато палітр від інших гравців. Просто береш і будуєш. Нарешті, тепер ми маємо шикарну будівлю, але стоп, чогось тут не вистачає.
Точно. Якщо ти хочеш, щоб я випустив гайд, як оформлювати красивий інтер'єр в своїх будівлях, напиши про це в коменти. Давай підведемо підсумок. Ти дізнався, як за 5 кроків будувати гарні та професійні споруди, але ти повинен усвідомлювати, що з першого разу в тебе може не виходити будувати настільки гарно. Головне, постійно практикуйся, переглядай референси та став собі цікаві челенджі для будівництва. Я рекомендую тобі передивитися це відео перед тим, як почати будувати щось в Minecraft. Якщо ти будеш слідувати цим 5 крокам, у тебе вийде дуже гарна будівля. Успіхів в твоїх проектах, підписуйся і до зустрічі!